Якщо дефіцит потужності затягується на більш тривалий термін, то ми також отримуємо команду від диспетчера НЕК. Замість графіків аварійних відключень вводяться графіки погодинних відключень. І тоді вже йде чередування споживачів. Одні споживачі відключаються, інші включаються, якщо цей термін затягується. Якщо це невеликі терміни цих відключень, то вводиться графік аварійних відключень, які погоджені з НЕК «Укренерго» і з обласною адміністрацією. Ці графіки є, але ми їх не запускаємо в роботу, тому що ми не розуміємо, які об'єми нам потрібно буде знімати і на який період. Якщо ми отримуємо команду з НЕКа на дійсно довготривалий період відключень, то ми ці графіки терміново і на якусь потужність, то ми ці графіки будемо висвічувати і викладати на своїх сайтах. Однозначно всі мешканці як Рівненської області, так і України повинні на сьогоднішній день та ситуація, яка склалася, максимально проводити економію споживання електроенергії.